За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще шістсот сорок російських загарбників. Зменшилася кількість ворожої техніки. Сили оборони України знищили тридцять одну артилерійську систему росіян, двадцять три бойові броньовані машини, двадцять дев'ять ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, двадцять три танки, сорок сім одиниць автомобільної техніки, одну реактивну систему залпового вогню та один засіб П П О. За інформацією командування повітряних сил З С У, вночі восьмого вересня противник атакував Одещину групами ударних Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Усього зафіксовано пуски двадцяти шахедів у напрямку Одещини. У результаті бойової роботи знищено шістнадцять ударних Б П Л А в межах Одеської та Миколаївської областей. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на восьме вересня, такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті шістдесят сім тисяч п'ятсот сорок окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі п'ятсот двадцять дев'ять танки та вісім тисяч сімсот двадцять шість бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували п'ять тисяч сімсот п'ятдесят три артилерійські системи загарбників. На сімсот п'ятдесят чотири одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот сім засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста п'ятнадцять літаків та триста шістнадцять гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на вісім тисяч двісті шістдесят чотири одиниці. Російська армія втратила дев'ятнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили чотири тисячі п'ятсот сімдесят безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу чотириста п'ятдесят п'ять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості вісімсот шістдесят одиниць. Дані уточнюються, приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!